До цьогорічного свята Різдва Христового в Україну було привезено Вифлеємський вогонь із місця народження нашого Спасителя. Цей вогонь символізує зірку, що засяяла у різдвяну ніч над Вифлеємськими полями. Для цього спеціально до Святої Землі їздила офіційна делегація Української православної церкви.
Благословенний вогонь від лампади, що у Віфлеємській базиліці Різдва, якраз над місцем народження Спасителя, представники офіційної делегації Української православної церкви взяли після відправи там Божественної літургії. Напередодні високопреосвященні архієпископи Олександр та Антоній, а саме вони очолювали делегацію, мали зустріч з патріархом Єрусалимським та всієї Палестини Феофілом. З його благословення і відбулася церемонія запалення лампади, яку того ж дня доставили до України. У столичному аеропорту Бориспіль літак зі Святої Землі чекали з нетерпінням. Адже благословенний вогонь з Віфлеєма потрапляє до України таким чином вперше. Після сходження з трапу делегація зустрілася з представниками українських ЗМІ. Владики підкреслили важливість події, яку благословив предстоятель нашої церкви.
Ця лампада являється для нашої України сьогодні тою маленькою зіркою, тим промінчиком, який засвітив дві тисячі років тому над Вифлеємськими полями. Хай же цей промінчик доторкнеться до кожного серця, принесе в нього віру, надію і любов. Христос рождається, славімо Його!
Перед тим, як благословенний вогонь доставили до Києво-Печерської лаври, щоб запалити від нього лампади під час Різдвяної всеношної, працівники аеропорту, журналісти та всі охочі запалили від благословенного полум'я свої свічки та маленькі лампадки. Прес-секретар предстоятеля, протоієрей Георгій Коваленко, який теж був у складі офіційної делегації, відповідаючи на запитання журналістів, зазначив, що віднині ця акція стане традиційною, як і свого часу стало традиційним привезення в Україну благодатного вогню напередодні Великодня.